До інших новин. Затримано одного з організаторів масового побиття тітушками мирних городян і представників ЗМІ 26 січня минулого року біля облдержадміністрації. За даними прокуратури, йдеться про 40-річного жителя Дніпродзержинська, який знаходився у розшуку із серпня минулого року. Суд має обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Як відомо, прокурор Дніпропетровщини Валерій Романов днями провів міжвідомчу оперативну нараду, на якій було визнано незадовільним стан розслідування злочинів, скоєних проти Майдану.
Ми можемо казати про дві складових цього одного злочину. Злочин, скоєний тітушками, і злочин, скоєний працівниками правоохоронних органів та судами. Та слідчу роботу з розслідування вказаних кримінальних проваджень визнано незадовільною. Прийнято рішення щодо її активізації.
До річниці кривавих подій під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації наші журналісти готують матеріали, в яких глядачі і громадськість будуть докладно поінформовані про те, що вдалося слідчим органам і чому цю резонансну справу досі не передали до суду.